Вітаю вас на каналі. Сьогодні, як завжди, огляд останніх новин з Європи і світу. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві відео. Дякую за ваш лайк та коментар. Ну що, кардинальні зміни готуються в Європі. Президент Європейського центрального банку Крістін Легард закликала європейські уряди зараз якнайшвидше створити законодавчу базу для можливого впровадження цифрового євро. Таке послання, друзі, було гучно озвучене. Час, вона каже, дорогоцінний, потрібно поспішати. В свою чергу уряд Німеччини хоче звільнити сотні афганців з-під варти в Пакистані. Нагадаю, що з середини серпня в Пакистані очікують депортації шістсот шістдесят один афганець. Раніше вони очікували на в'їзд до Німеччини, і зараз уряд Німеччини активно добивається їх звільнення та розгляне питання, що з них може хтось поїхати до Німеччини, щоб розпочати нове життя. В свою чергу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що в країні зараз занадто багато молодих людей обирають університет, а професійне навчання користується малою популярністю. За його словами, людина не починається з атестата середньої освіти і не закінчується дипломом академіка. До речі, так Мерц заявив на зустрічі з профспілками енергетичних компаній. І зараз виникла дійсно проблема через нестачу учнів цієї осені в Німеччині залишилось близько сто двадцять тисяч вільних місць для підготовки важливих кадрів, особливо в енергетиці. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус відповів на заклики Маркуса Зьодера, ви знаєте, щодо повернення додому українських чоловіків призовного віку, підкресливши, що українські чоловіки в Німеччині зазвичай мають право відмовитись від військової служби. Ну і також депутатка Європарламенту звинуватила прем'єр-міністра Баварії Маркуса Зьодера в тому, що він роздає непотрібні поради із зручного крісла. В свою чергу прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан критично висловився щодо голови Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, зазначивши, що Угорщину двічі втягували у війни, які вона не хотіла вести, і наслідки були трагедією. Є також важливі новини з Польщі. У п'ятницю Польща повністю закрила, нагадаю, кордон з Білорусією через ризик продовження військових маневрів «Захід дві тисячі двадцять п'ять». Також нагадаю, що Сейм Польщі ухвалив закон, що змінює правила отримання допомоги вісімсот плюс для українських біженців. За документ проголосували двісті двадцять сім депутатів. Нагадаю, що цей законопроект, який розглянули в п'ятницю, з'явився після вето президента Кароля Навроцького напередодні зміни до виплат вісімсот плюс для громадян України. Отже, друзі, ця нова норма передбачає, що право на допомогу буде пов'язане з працевлаштуванням та навчанням дітей у польських школах. Винятки робитимуть, зокрема, для людей з інвалідністю. Також ця виплата надаватиметься в Польщі лише тим іноземцям, які отримують щонайменше п'ятдесят відсотків мінімальної зарплати, і додаткова влада щомісяця перевірятиме, чи працюють українські біженці, і в разі відсутності роботи виплати вісімсот плюс е, будуть призупиняти. Нагадаю, що раніше ця програма діяла для всіх сімей із дітьми. На кожну дитину до вісімнадцяти років виплачувалось по вісімсот злотих, але після президентського вето щодо продовження цієї допомоги для українців парламент ухвалив нові правила. Сполучені Штати. Президент Дональд Трамп повідомив, що підозрюваний у вбивстві Чарлі Кірка затриманий, його швидко судитимуть і розглядатимуть питання депортації іноземців, які схвалюють насильство. Крім того, Трамп буде обговорювати з главами країн Великої Сімки можливість введення мит проти Китаю та Індії від п'ятдесяти до ста відсотків, і він закликає союзників з Є С, Британії, Японії та Канади приєднатись до цього заходу, щоб сприяти миру в Україні. В свою чергу НАСА запускає річну симуляцію місії на Марс. Четверо добровольців проведуть триста сімдесят вісім днів у замкненому модулі, імітуючи життя на Марсі, виконуючи наукові експерименти, марсіанські прогулянки, вирощування овочів і тестування технологій, включно з очищенням води. В свою чергу, в Європейському Союзі зараз зростає кількість заяв на притулок від українців. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року кількість заяв на притулок в країнах Є С та Швейцарії зросла на двадцять дев'ять відсотків і досягла вже шістнадцять тисяч. Про це свідчать дані агентства Є С з питань надання притулку. Загалом в Є С за цей період зафіксували чотириста тисяч заяв на притулок, що на двадцять три відсотки менше, ніж торік, в основному через різке скорочення звернень від сирійців зараз. Натомість найбільшими групами залишаються венесуельці, це сорок дев'ять тисяч, афганці сорок дві тисячі, при цьому їхня кількість зросла майже на третину. Найбільше заяв отримала Франція, Іспанія, Німеччина, Італія та Греція. Українці, попри право на тимчасовий захист в Є С, дедалі частіше обирають процедуру притулку, що відкриває перспективу довготривалого перебування в різних країнах Є С. І зараз найбільший приріст таких заяв зафіксовано від українців у Франції. І останні новини з Сполучених Штатів. Хочу продовжити тему щодо розслідування Сороса. Президент Сполучених Штатів в ефірі телеканалу Fox News оголосив про старт зараз масштабного розслідування щодо мільярдера-фінансиста та його мережі організацій. Ми збираємось розслідувати діяльність Сороса, проти нього та інших осіб відкрито справу за законом Ріко про корумповані й підконтрольні рекетирам організації. На думку Трампа, Сорос стоїть за фінансуванням, підготовкою та радикалізацією молоді, підігріваючи терор і екстремізм. Сороса та його сина Алекса зараз звинувачують у фінансуванні насильницьких протестів по всій території Сполучених Штатів, а також у спробах дестабілізувати політичну ситуацію. Трамп також назвав мільярдера психопатом, а його оточення групою психопатів, які завдали Америці величезної шкоди.
Нагадаю, що діяльність фондів Сороса в Україні також справді виникала багато дискусій, і не тільки в Україні. З одного боку, вони начебто фінансували розвиток громадянського суспільства в Україні, прозорість, антикорупційні ініціативи, підтримку незалежних медіа та створення, друзі, таких органів, як НАБУ і САП. Також ви пам'ятаєте, коли президент Зеленський хотів розформувати, закрити ці органи в Україні, яка відразу миттєва була реакція, по-перше, з Європи. Європейські політики почали кричати, що це порушує демократичні права в Україні. Відразу з'явились протести молоді, що ви робите, це порушення прав людини. Потім з'явилась молодь з такими, ви пам'ятаєте, транспарантами, що порушуються права. Відразу хтось організував швидко ці протести. І потім, на жаль, президент якби повернув повноваження і залишив ці органи в Україні. Не також ви знаєте, що є думка, що частина фондів Сороса в Україні могла впливати на політичні процеси, не тільки могла і впливала на політичні процеси в Україні, зокрема події на кшталт помаранчевої революції через фінансування громадських різних організацій та просування певних реформ. Ці твердження досі, ви знаєте, обговорюються і часто оцінюються політично, адже частина інформації походить із відкритих джерел, а частина із аналітичних або журналістських розслідувань. Таким чином, діяльність фондів Сороса, наприклад, в Україні має також як мінімум дві сторони. З одного боку, це начебто підтримка реформ і громадського суспільства, але ж це також потенційний вплив на політичні процеси в Україні, які оцінюються дуже, друзі, по-різному. До речі, в Росії діяльність фондів Сороса заборонили, звинувативши їх в загрозі конституційному ладу та національній безпеці. І в деяких країнах Центральної та Східної Європи його фонди критикують за політичний вплив, підтримку протестів і активізацію різних громадянських рухів. Тобто критика діяльності Сороса в різних країнах, ви бачите, стосується головним чином можливого політичного впливу його фондів та активної участі в громадському житті різних країн, що інколи сприймають як втручання у внутрішні справи держав. Пишіть свою думку в коментарях, що ви все про це думаєте. Бажаю вам мирного неба. До зустрічі!